Любі малята, вітаю вас і запрошую до спостереження. А спостерігати ми будемо за ластівками. Дуже цікаво спостерігати за цими маленькими птахами. Їх можна побачити невтомно літаючими над городами, садами, парками. Більшу частину свого життя вони проводять в повітрі і дуже рідко опускаються на землю. У цих птахів дуже цікавий окрас, який відрізняє їх від інших птахів. Чорний шовковий фрак, біла грудка та гострий роздвоєний хвіст, маленькі короткі лапки, кругла чорна голівка, гострий дзьобик, блискучі чорні оченята. Коли ластівка летить, вона підбирає свої лапки до білого животика, і в польоті вона нагадує маленький літак. Це спритний, витончений птах в повітрі хапає на льоту різних мошок, щоб віднести їх до гнізда та нагодувати маленьких пташенят. Свої гнізда ластівки будують із землі, глини і трави, і часто під одним дахом з людьми. Зустріти цих птахів можна майже в усіх країнах світу. Вони перелітні. На зиму відлітають в теплі краї, а навесні поспішають назад. Люди радіють прильоту ластівок, їх люблять за працьовитість, за те, що знищують масу шкідливих комах і просто за веселе щебетання. А ще кажуть, що ластівки навесні тепло на крилах приносять, і це правда. Пропоную вам під час ваших прогулянок з дорослими поспостерігати самостійно за цими птахами і перевірити народні прикмети. Якщо ластівки літають низько над землею, то буде дощ. Так чи ні? Якщо птахи весело щебечуть, то буде ясна погода. Якщо літають високо, це на суху погоду. Отже, спостерігайте та перевіряйте. Зустрівши цих птахів, не поспішайте оминути їх. Можливо, їм потрібна ваша увага і турбота. Бережіть пташок. Будуть птахи, будуть квітнуть сади, колоситися поля, буде лунати пісня природи, буде краса на землі. Спостерігайте з задоволенням. До наступної зустрічі!